Всім привіт! З вами Cinemacynic, і я знову покопаюсь у вашій ностальгії. Тож нарешті вас чекає довгоочікуваний огляд на «Мумію». Так, це улюблений фільм дитинства в такої кількості людей, що їх фанатизм зрозуміло переважатиме над думкою всіх компетентних і не дуже ютуберів разом узятих. Але все ж на момент виходу цього відео кіношці якраз стукнуло 26 років і виникає логічне питання, чи проходить вона перевірку часом і чи не є наша ностальгія продуктом підліткового захоплення з часів, коли безальтернативно дивився те, що тобі показував телек. Все ж маю визнати, у фільмецю доволі цікава передісторія. Наголошу, що версія 99-го року із Brendan Fraser то своєрідний ремейк оригінального фільму 1932 року. Перша «Мумія» вийшла в часи, коли в Єгипті була справжня епоха археологічних знахідок, які широко освітлювались ЗМІ та мас-медіа. І на хвилі популярної тематики добре вистрілила недорога кіношка про ожилого древнього жреця Imhotep. Я дивився оригінал і мушу зазначити, що це капець яке занудне дійство, без якогось натяку на саспенс, пристойну динаміку подій і повну відсутність бодай чогось, що могло б налякати. Єдиний визначний фактор – це зірка оригінального Франкенштейна Борис Карлоф зіграв у фільмі головного антагоніста. Однак це не рятує мене від розуміння, що ця кіноха перевірку часом не пройшла. Однак аудиторія 30-х, якій ще залишалось кілька десятиліть до появи блокбастерів, прийняла цей фільм достатньо добре, аби студія через деякий час почала клепати сиквели. І з часом «Мумія» зайняла почесне місце на п'єдесталі класичних монстрів Universal. Коли британська студія Hammer Film у 50-х-60-х роках знімала вже власні серії фільмів про культових монстрів, то «Мумія» навіть через океан знову відродилась у досить тривалу франшизу. Проте після 70-х років почало здавати, що кіношники забили на цю історію болт і вже мало хто вбачав в ній потенціал. Але якщо в Голлівуді щось здатне приносити бодай мінімальний профіт, студійні боси видоять цю жилу до останку. Знову під керівництвом Universal перші спроби зняти нову версію «Мумії» почалися ще у 80-х. Було дофіга сценаріїв і не набагато менше культових режисерів, яким пропонували ставити кіношку. Серед них були імена Джо Данте, Веса Крейвена, Клайва Баркера та навіть Джорджа Ромеро, бо знаєте, якщо Голлівуду треба було зняти фільмець про живих мерців, кіношники обов'язково телефонували йому. Але в Всієї їх крутизни не вистачило, аби задовільнити студію, бо кожен із цих дядьків бажав знімати саме хорор. Причому в тій стилістиці, в якій вони вміли творити. На додачу їм в двері постукали 90-ті, епоха процвітання недорогих слешерів минула і стало актуально знімати дороговартісні бойовики. Саме цим аспектом зайнявся остаточно затверджений на пост режисера Стівен Сомерс. У 97-му він представив студії своє бачення майбутнього фільму, яке нагадувало пригоди Індіани Джонса та Ясона з аргонавтами. Тоді як мумія стала значно могутнішою істотою, яка паскудила головним героям життя всією можливою артилерією. Головні ролі отримали здобувачі популярності 90-х Brendan Fraser, Rachel Вайс та Арнольд Вослу в ролі лиходія. На кіноху виділили 80 мільйонів. Зйомки були реально виснажливі, бо більша їх частина пройшла в пустелі Сахара та в Марокко, що викликало багато дискомфорту для знімальної групи. Майже щодня були піщані бурі, які забивали реквізит, псували декорації та ускладнювали процес зйомок. Знімальна група регулярно стикалась з небезпечними зміями, скорпіонами та павуками. Через спеку в плюс 54 градуси команда фільму регулярно споживала спеціальну медичну суміш від зневоднення. Та не дивлячись на весь хардкор, Сомерс робив усе можливе, аби зняти вартісну кіноху. Наперед, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, завжди радий активності. Та якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, банка Моно та Patreon є в описі до відео. Окрема подяка всім, завдяки кому я продовжую клепати свій контент. Ви найкращі. Отож, погнали!
We are in very serious trouble.
Відкриваюча сцена відбувається у 1290 році до нашої ери. Загальним планом нам показують місто Фіви часів фараона Сеті І. І одразу скажу так, графон кардинально застарів. З однієї сторони, тут у всьому фільмі вистачає моментів, від яких складається враження, наче ці ефекти створювали для другого PlayStation. Однак варто сказати, що графіка тут деталізована. В одній початковій сцені було до хріна 3D-елементів, і вдаваним рухом камери нам показали як відомі споруди, так і оживлене життя древнього міста. З перебігом часу виглядає не дуже солідно, однак 26 років тому відповідальні за графон хоча б старались, чого про сьогодення не скажеш. Основна історія розгортається навколо забороненого кохання верховного жреця Imhotep та наложниці фараона Анксунамун. Гаразд, маю все ж згадати, що в інтернеті шириться мем про те, як Brendan Fraser під час зйомок цієї сцени пранконув Арнольда Вослу. Прикол був в тому, що в момент, коли в залу заходить Патриція Веласкес, що грає Анксунамун, в приміщення увійшов Fraser в її прикиді та повністю нафарбований. Маю наголосити, що це жарт, вигаданий самим Вослу, що неоднократно підтверджував Fraser.
Arnold is a prankster. He's been circulating this rumor that's 20 years old that I wore pasties and makeup at a junket.
He's been punking me for that long.
І хоча ця історія досі розноситься інтернетом, навіть прикро, що її насправді не було. Враховуючи соціальний статус цих двох, вони взагалі не паряться за конспірацію. Тому не дивно, що одного чудового дня фараон невчасно зрозумів, що йому наставляють роги. Граючи на випередження, ці двоє ще й вирішили з ним поквитатись. І коли над ними нависла загроза розправи від фараонових жандармів, діваха вирішила самоліквідуватись. Нашо? Втекти разом було б значно легше, треба все ускладнювати. В любому випадку, в Древньому Єгипті такі речі, як смерть, нікого не зупиняли, тож Imhotep викрав її тіло з гробниці і відвіз до Хамунаптри, міста мертвих. Там, за допомогою місцевого некрономікону, він намагався витягти душу свого крашу із потойбіччя, але охоронці фараона не дали завершити ритуал і пов'язали всю компашку. Оскільки хлопак власноруч грохнув фараона, його чекало воістину жорстоке покарання, де після погребіння живцем він отримає суперсили.
Бо він став би страшним лихом, чумою для всього людства, нечестивим пожирачем плоті, озброєним силою тисячоліть, здатним керувати пісками, абсолютно непереможним.
Що, справді?
Ото вже ці єгиптяни, по-тихому прихлопнути і прикопати десь в пустелі не варіант. Треба створити власного Дарксайда і ржати з тупих піплів, яким доведеться з ним боротись через 3000 років. Далі нас переносять у 1923 рік, де за Хамунаптру ведуться запеклі бої між французьким іноземним легіоном та місцевими аборигенами, що звуть себе меджаями, нащадками гвардії фараона. Оцінивши співвідношення сил, до командира легіону дійшло, що...
Цю битву програли ще до її початку.
Тож він красиво линяє, залишивши командування Ріку О'Коннеллу, якого грає Fraser, і його відданому друзяці Бенні, який сам по собі є ходячим мемом.
Ти ж зі мною, так?
О, твоя сила мене надихає.
На місці виявилось, що всі понти західної цивілізації безсилі на чужій території, тож легіонерів моторно перебили, Бенні залишив О'Коннелла на вірну загибель, але від розправи останнього врятувало те, що він стояв над саркофагом Imhotep, який, мабуть, вирішив пограти з Fraser в пісочниці. Меджаї залишили Fraser жити, думаючи, що пустеля сама з ним покінчить, і дійство переноситься на 3 роки вперед. Переможниця в номінації «Сама симпотна бібліотекарка» Евелін Карнеген надто старанно виконує робочі обов'язки.
Що? Як? Прокляття фараонів! Краще вже комарі, жаби, комашня, аби тільки не ви.
Чоловіче, годі розкидатися спойлерами. Ти ще б сказав, краще паршиві сиквели, краще кривополігональний Скеля Джонсон, краще мумія в Китаї, хоча там не було ніяких мумій. Краще відкрию магазинчик у Paradise City, там точно має бути спокійно. Курва, як я сумую за зоряною брамою.
Отримавши доволі клішований монолог, що в зайвий раз підтверджував, що її скіл непрушності прокачаний на максимум, ввечері до неї навідались неочікувані гості. Так, нафіг антисанітарію, трупні інфекції і прокляття фараонів. Цей пранкер Джонатан, брат Іві, приповз, аби зрушити з місця сюжет, вручивши сестрі древній артефакт, в якому була мапа із місцем знаходження тієї самої Хамунаптри. Маючи спокусу прославитись та розбагатіти, стається дві речі. Спочатку мапа стає непридатною, і тоді їм доводиться рушати в каталажку по допомогу чувака, в якого Джонатан свиснув скриньку. І ним виявляється покоцаний часом О'Коннелл.
Я тебе знаю.
Ні, ти що, ти що? Просто у мене обличчя таке, що.
Мені завжди смішно, як вона переступає через брата у відключці. Сім'я сім'єю, а науковий інтерес понад усе. Ситуація ускладнюється тим, що єгиптяни достатньо суворі, аби в той же день відправити Fraser на шибеницю. І настає досить ржачна сцена торгу, де життя хлопака буквально висіло на волосині, та Іві довелося здати всі карти.
Він знає, де Хамунаптра.
Гарна новина – О'Коннелл житиме. Погана новина – весь геморой, що тут відбуватиметься, доведеться розгрібати йому. Готуючись до подорожі в порту, виявляється, що невдалі 3 роки життя, буцигарня та можливий ПТСР ніяк не вплинули на привабливість Fraser. Я трішки розбавлю цю картину градусом реалізму.
У реальному світі герої не схожі на мене. У реальному світі у них погані зуби і пивний живіт.
І скажу пару слів про Fraser. Не подумайте нічого зайвого: в день, коли він отримав заслужений Оскар, багато фанатів «Мумії» навернули рюмасик за його кар'єрні успіхи. Але з приводу його акторської гри у цьому фільмі він тут тупо чилить. Не скажу, що це прям погано, це навіть є частиною його образу, і як О'Коннелл він буквально зустрічає будь-яку перепону з пушкою в руках в режимі «от блін, типовий вівторок». Але я знаю, що він міг ще краще. На пароплаві стає ясно, що окрім їх компашки на пошуки Хамунаптри вирушила експедиція американців, чиїм провідником, о дивний збіг, є Бенні.
Мабуть, пристрелю.
Пожалій моїх діток.
Немає в тебе діток.
Колись будуть.
Замовкни.
В процесі розмови виявилось, що Бенні давно мріяв покупатись в нічному Нілі. Сперечатись про це з О'Коннеллом я б не радив. І також стало ясно, що поплавав на судні не лише Бенні. Через заюзану лякалку із дзеркалом на борт пробрались меджаї і почалась сцена пальби. Вона динамічна, професійно знята без зайвого графону і дуже ржачна. Тут вам є палаючі каскадери, бійки в рукопашну та американці, що понтуються своїми пушками. Мабуть, іронічно, що всі взяли приклад з Бенні та попливли до берега.
It looks to me like I've got all the horses!
Looks to me like you're on the wrong side of the river!
Тож на ранок народ затарився шмотками та верблюдами і відправився в подорож пустелею. Пару комедійних моментів по тому вони перестріли американців з Бенні, почекавши оптичної ілюзії, на випередки дістались Хамунаптри. Коли розпочалось щось схоже на розкопки, народ знайшов статую Анубіса, але оскільки будь-яка піраміда затісна для двох експедицій, Евелін вчасно допетрала, що під самою статуєю може бути більше луту, тоді як американці копали поверхом вище. Як наслідок, народ таки відколупав від стелі саркофаг Imhotep, навіть допетравши, як його відчинити. Тоді як паралельно з цим начальник каталажки отримав миттєву розплату за свою жадібність. Він надто довго смішив народ расовими стереотипами, тоді як американці.
Дідько!
І тут я мушу зачепити ще один важливий аспект фільму. Продюсери робили все можливе, аби випустити попкорнову кіношку для невибагливої аудиторії. Але ця стрічка буквально балансує на межі, аби стати повноцінним хорором. Чесне слово, коли настають моменти кріпоти, стає ясно, що лякати тут вміють. Уявляю, скільки людей в свій час поперлися в залу з дітьми, забезпечивши їм травму психіки. Я просто впевнений, що більша частина цих ідей залишилась після залучення хорор-легенд, які писали перші сценарії. Спробуйте мене переконати, що це не так. Наче обом експедиціям було мало обломів за один день, ввечері з ними вирішили розправитись меджаї. Але чергова бійка із крутою масовою постановкою закінчилася швидко, бо Fraser захотів показати, що навіть на фоні звичаїв місцевих аборигенів він може бути ще шизонутішим. Це чомусь подіяло, і після того, як піщані борцуни розбіглись, я маю похвалити увагу до деталей. Бенні під час бійки заховався в тому ж сховку, що й минулого разу. Пишіть в коментарях, на якому перегляді ви це помітили. Далі продовжується експозиція між О'Коннеллом і п'яною в драбадан Іві. Тут маю зазначити, що хімія між Brendan Fraser і Rachel Вайс просто шикарна. Як персонажі вони суцільні кліше. О'Коннелл то типовий альфач, на плечі якого ляже вирішення усіх проблем. Тоді як Іві начитана ботанка, що вірить в раціональну науку і прагне пригод, які обов'язково її знайдуть разом із смертельною небезпекою в фінальному акті. І хоча така любовна лінія заюзана кіношниками в хвіст і гриву, я впевнений, що обери студія інших акторів на ці ролі, у них не вийшло б виглядати в кадрі настільки правдоподібно. І я обожнюю цю репліку.
Так, я не шукачка скарбів і не бандитка. Та я пишаюся своїм званням. Я бібліотекарка.
То доля світу у моїх руках?
Господи, як це сумно.
Наступного ранку головна компашка відчинила саркофаг з Imhotep, отримавши свою дозу крінжатини. Тоді як американці дістали скриню, на якій для тупих було написано:
Смерть прилетить на чорних крилах до того, хто це відімкне.
Дуже, дуже тривожно.
Поклавши на це болт, вони таки її відчинили, розбираючи лут.
Книга мертвих.
Тобто єгиптяни створили мегасильну надістоту, що може знищити світ, і книгу, яка може її воскресити, поховали в тій же гробниці? А в тій самій скрині ще й амфори з органами Анксунамун, завдяки яким кожен, хто їх візьме, буде потенційною мішенню воскреслої мумії?
Це повна срань! Та пішли! Ви всі!
І ще цілий таємний орден кілька тисячоліть мав оберігати це місце від зазіхань іноземців та ідіотів, що не звертають увагу на попередження?
Та що з вами, люди?
В цих єгиптян або не працював причинно-наслідковий зв'язок, або вони були відбитими тролями.
Якщо засуджений духом Дай повстане, він принесе з собою 10 кар єгипетських.
Я вже ні до чого не хочу доколупуватись. Не дивлячись на всі попередження, Іві ще й додумалась вкомуніздити в єгиптолога книгу мертвих, аби почитати. Бо, блін, ніколи не було проблем від читання. Еш Вільямс підтвердить. Тому очікувано.
Я Тувей.
Одразу після воскресіння мумії почалось нашестя сарани, тому народ побіг ховатись у гробницю, і вже там Imhotep взявся за непотрібних персонажів. І мене приколює логіка жуків-скарабеїв, яким ліньки анігілювати піплів, які просто зістрибнули з доріжки. А, вони головні герої, ми їх не перетравимо. Іві випадково потрапила в таємний прохід, вочевидь завадивши Imhotep як слід взятись за роботу. В процесі біганини всі, хто тільки міг, стали свідками воскресіння древнього жмурика, і реакція Fraser безцінна. На виході меджаї досить спокійно відреагували на той факт, що вони тепер без роботи.
Розслабся, я його вбив.
Зброя смертних не здатна його вбити.
Магію здолає лише магія.
Поки вся ця компашка дізнавалась, що понти тут безсилі, всі благополучно забули про Бенні, якому не довелось сумувати на самоті. І так, сцена, де він зашуганий дістає всі можливі релігійні обереги, це один із самих ржачних моментів в історії кіно. Такого ні за що не зняли б у наш час.
Чу-чу, пуса, пу.
Однак знання івриту врятувало його шкуру, та Imhotep вирішив, що йому не завадить мати особистого Ренфілда. Всі недоархеологи оперативно здриснули в Каїр, і поки вони запивали наслідки своєї недалекоглядності, Бенні з мумією не марнували свого часу. І коли він знову взявся за роботу, кари єгипетські продовжились.
І ріки та води Єгипту почервоніли і стали Мов кров.
Не обов'язково прямим текстом називати очевидні речі, не вважайте своїх глядачів дурнями. Коли вогняний дощ якраз забезпечив каїрську веселуху, стало ясно, що Imhotep стає сильнішим, поглинаючи життєві сили всіх, хто брав амфори зі скрині. Понти знову нічого не вирішили. Від порушення особистого простору Евелін врятував кошак. Оскільки вони дуплів не нарізають в тому, що відбувається, довелось піти за відповідями до куратора музею, який був з меджаями заодно.
І це дає вам право вбивати невинних людей?
Щоб зупинити істоту, ви жартуєте? Так.
В процесі аналізу ситуації компетентні люди дійшли висновку, що Imhotep хоче воскресити Анксунамун, обравши Евелін в якості жертви. Ну а ще пояснили, чому Imhotep злякався кота.
Коти вартові підземного царства, а він ще не відродився повністю.
Чудово, вручіть цим довбням по кошаку, хай в них хоча б будуть шанси на виживання. Ні, ми просто про це забудемо. Ну, гаразд.
І простяг він правицю до неба, і темрява накрила землю єгипетську.
Стули пельку!
Повернувшись в нічліжку, піпли вирішили шукати єгиптолога, який, мабуть, не дуже цікавився ситуацією, тож О'Коннелл сяє геніальністю.
Ти лишайся тут, ви троє зі мною.
Іві припухла від скубідушного шаблону, але Fraser настояв на своєму. В конторі вченого в пошуках книги мертвих якраз шниряв Бенні, але в ході пристрасного допиту Imhotep ліквідував єгиптолога і, випустивши рої мух, попрямував до готелю. Там він доволі креативно анігілював ще одного американця і, аби не марнувати час, увімкнув режим сексуального хижака з майбутньою хавкою своєї пасії, але затриматись йому не дали.
А що в мене є?
Гаразд, то знову був кошак. Виявляється, що таки є можливість подолати імбового зомбака за допомогою золотої книги живих, і народ відправився за підказками в музей. Чому вони не згадали про цю книгу два дохлих фраги тому, я без поняття. Але ситуація ускладнюється тим, що Imhotep разом із чумою перетворив місцеве населення на рабів, яких запустив атакувати музей. Коли стало відомо, що нова книга під статуєю Гора, Джонатан вирішив закосплеїти чумного єгиптянина.
Imhotep! Imhotep!
Не знаю, чому це подіяло, але такий підхід допоміг піплам моторно здриснути. Проте виїхати з Каїра виявилось хардкорною задачею. Коли їм довелося проявити GTA-шну майстерність водіння, в процесі бійки фільм позбавив нас компанії останнього дурня з амфорою. І так, я вкурив іронію того, що американці, які звикли вирішувати проблеми озброєні до зубів, при появі першої серйозної небезпеки здулися по черзі. Стівен Сомерс наче в воду дивився. Головні герої теж далеко не втекли, Коли перед ними постав повністю відроджений зомбак, Евелін добровільно з ним пішла, аби виграти час О'Коннеллу з компашкою. І при втечі через каналізацію пожертвував собою куратор музею. От облом. Раніше міг зібрати на бій цілий натовп, а тут якось дав слабину. Тож залишки компашки вирішили запросити допомогу пілота по імені Вінстон, який дуже захоплений небезпечною місією і готовий бути героєм, що бореться заради класичного голівудського тропу.
Врятувати дівицю, вбити недоумка і врятувати світ.
І без жартів на доісторичний літак помістилися всі, тоді як Imhotep на місці вирішив влаштувати екшн-сцену. На рівні кінця 90-х виглядає вона реально солідно. Оскільки О'Коннелл досі не змирився з тим, що свинець не здолає магію, ситуація була наступна.
Увага! Говорить командир корабля. Є добра звістка і погана. Добра, ми йдемо на посадку. Погана — на аварійну посадку.
Хоча впав літак досить демократично, все ж вони втратили Вінстона, який мав на меті піти смертю хоробрих і таки отримав те, чого прагнув. Нехай в цього дядька було мало екранного часу, все ж він тут один з моїх улюблених персонажів. Отож, Imhotep почав підготовку до ритуалу, тоді як головна компашка, озброєна до зубів, відправилась у гробницю. Через тупняк Джонатана, який напрошувався на жорстоку розправу, вони спалили своє місце знаходження, і для боротьби з туристами Imhotep пробудив своїх жерців. Блукаючи по темним коридорам, вони таки натрапили на скарбницю фараона, та оскільки в них рятувально-бойова місія, збагатитись не вийде. З боєм вони таки прорвались до потрібної статуї та без пасток дістали звідти МакГафін. Причому Ардет Бей пішов на самопожертву, відволікаючи легких NPC. Тим часом Евелін підготували до ролі дами в біді, і в Imhotep таки вийшло воскресити свою пасію. І коли на диві нависла загроза розправи, почалась довга і вкрай довбанута бійка. Закінчився епічний слепстік тим, що Джонатан нарешті став корисним, не без допомоги таки зміг розшифрувати закляття із книги живих, і якимось дивом це допомогло командувати зажмуреними гвардійцями. Наказавши їм анігілювати нафіг Анксунамун, для Imhotep повторилась початкова сцена, чим він, зрозуміло, був незадоволений. І вступивши в цей момент у фінальне протистояння із протагоністом, Іві промовила фінальне контрзаклинання, що позбавило Imhotep суперсил і відповідно дало можливість остаточно його прикінчити. Але релакснути після перемоги не вийшло, бо Бенні випадково активував якраз ту саму пастку, що почала рівняти піраміду із пісками. Через рукожопість Джонатана вони втрачають книгу живих, і я прекрасно його розумію в момент, коли йому не дали забрати хоч трохи скарбів. Бенні спізнився до закриття і, залишившись заблокованим в піраміді на стадії руйнування, все ж в нього знайшлась компанія.
Ну, що поробиш?
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
І хоча цей персонаж забезпечив тут море ржаки, якось його не шкода. Головна компашка вибралась за мить до того, як весь комплекс остаточно завалився. З фінальним скрімером вижив навіть Ардет Бей, якого врятували перезйомки. Ти знадобишся нам для сиквелу, хлопче. Отож, маючи фінальну змогу визначитись у своїх стосунках, любов-ненависть Ріка та Іві перейшла на новий рівень. І вони разом поскакали на верблюдах до заходу сонця, не відаючи, що до цього Бенні як міг налутив їх скарбами. І це кінець. Що ж, це була «Мумія». Легендарна кіношка, що запала в серця цілому поколінню та здобула армію фанатів, які люблять цей витвір дотепер. Проте з перебігом часу, дорослішанням основної аудиторії, помітними косяками та недосконалістю багатьох ефектів могло здатись, що стрічка навряд може когось здивувати при сучасному об'ємі action в кіно. Та з усім цим маю визнати, що через роки я обожнюю цей фільм. Так, я зосередив увагу на недоліках, та навіть з ними тут є по-своєму унікальний та неповторний шарм. У кінохи капець яка багатожанровість. Тут помістився бойовик, хорор, комедія та навіть мелодрама. І при цьому якимось дивом нічого не виглядає зайвим і все на своїх місцях. Перенесення подій в 20-ті роки минулого століття то взагалі геніальне рішення. Епоха єгипетських розкопок виглядає автентичніше за будь-яку спробу зняти такий фільмець в сучасному сеттингу. Як на мене, будь-який витвір про мумію, який відбувається в наш час, вже напрошується на провал. Хоча тут все набито заюзаними голівудськими кліше, при перегляді це абсолютно не висаджує, бо персонажі, хоча й відповідають шаблонам, зіграні шикарно. Антагоніст, що наче списаний з бульварної літератури тих часів, насправді має цілком зрозумілу мотивацію і частку трагізму. Трендець, через який головні герої мусять пройти впродовж фільму, викличе в глядача весь спектр емоцій. І все це супроводжуване якісною атмосферою пустельного Єгипту і саундтреком, що ідеально відповідає настрою конкретних сцен. Хоча при зйомках вистачало казусів і сам проект дуже довго добирався до глядача, в зайвий раз переконую, що в компетентних руках успіх був забезпечений. При тому ж 80-мільйонному бюджеті кіноха зібрала в прокаті 416 лямів. Сиквел, як і новостворена в черговий раз франшиза, були неминучими. Косяків, як завжди, побільшало, і хоча про другу частину думки людей спірні, давайте всі вдамо, що не дивились гробницю імператора драконів. А ще забудьмо про існування ремейку з Томом Крузом. Просто дрижаки хапають. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити ЗСУ та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей.